Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Казка "Як білочка з зайчиком весну шукали". Жив собі у густому лісі маленький зайчик на ім'я Стрибко. Він був дуже допитливий і веселий, а ще найбільше в світі любив весну. Як тільки сонечко починало довше світити, а сніг танув, Стрибко щодня вибігав з нірки, щоб побачити, як пробуджується ліс. Одного ранку, коли ще залишилися маленькі кучугури снігу, а з дерев капали перші краплинки талої води, зайчик зустрів свою подругу, білочку Ласунку. Вона весело стрибала з гілки на гілку, радіючи теплу.
Привіт, Стрибко. Весна вже близько.
Весело вигукнула білочка.
Так, але чомусь ще не видно перших квітів і не чути дзвінкого співу птахів.
Засумнівався зайчик.
Може, весна загубила дорогу?
Замислилася Ласунка.
Давай знайдемо її.
Так і вирушили друзі на пошуки весни. Стрибко стрибав поміж деревами, принюхувався до повітря, а Ласунка уважно визирала з гілок. На галявині вони зустріли ведмедика Бурмосика, який тільки-но прокинувся після зимової сплячки. Він протирав очі та позіхав.
Що це ви тут робите?
Запитав він.
Ми шукаємо весну. Хочемо, щоб усе навколо ожило.
Пояснив Стрибко.
Ой, та я ще такий сонний. Але якщо знайдете весну, скажіть їй, що я вже прокинувся.
Усміхнувся ведмедик і повільно потупотів у пошуках медових запасів.
Друзі пішли далі і невдовзі почули тихий дзюркіт. То був струмочок, що прокидався після зими.
О, це точно знак весни.
Вигукнула ласунка. Вони нахилилися над водою, і зайчик запитав.
Струмочку, а ти не бачив весну?
О, я її відчуваю. Вона вже поруч, тільки ще трохи соромиться. Допоможіть їй.
Як же ми можемо допомогти?
Здивувалися друзі.
Вам треба розбудити сонечко, щоб воно засяяло яскравіше.
Відповів струмочок. І от зайчик із білочкою побігли на найвищий пагорб у лісі. Там вони голосно кликали сонечко.
Сонечко, прокидайся, ліс чекає на весну.
Раптом на небі з'явився промінець. Потім ще один. Сонце стало теплішим, і сніг почав швидко танути. З-під землі визирнули перші проліски. У гіллі защебетали пташки, а десь у кущах голосно заспівав дрізд.
Ось вона, наша весна.
Радісно заплескала лапками ласунка. Зайчик щасливо стрибав, а ведмедик Бурмосик махав їм лапкою, посміхаючись. Ліс ожив, і тепер усі знали, що весна дійсно прийшла. А Стрибко і Ласунка ще довго бігали поміж квітучими галявинами, знаючи, що їхня дружба та добрі серця допомогли розбудити природу. З того часу щовесни вони першими вибігали в ліс, щоб привітати весну та розповісти всім мешканцям, що нарешті настав час тепла, радості та нових пригод.
Казка "Весняна пригода". У густому лісі, де дерева вкриті ще снігом, але вже чути перші краплинки талої води, жили собі лісові звірята. Їжачок Колючка, білочка Стрибунка, зайчик Вухань і ведмедик Бурчик. Усі вони з нетерпінням чекали весну, адже холодна зима вже набридла і хотілося сонечка, теплого вітерця та перших весняних квітів. Одного ранку їжачок Колючка виліз зі своєї хатинки під корінням старого дуба і вдихнув свіжого повітря.
Ой, здається, весна вже близько.
Зрадів він, відчувши теплий подих вітру. Він швидко побіг до своїх друзів, щоб розповісти їм гарну новину. Білочка-стрибунка, почувши це, радісно застрибала з гілки на гілку.
Як чудово! Треба пошукати перші бруньки на деревах.
Сказала вона. Зайчик Вухань пострибав по засніженій галявині, залишаючи сліди на снігу.
А давайте підемо до струмка. Якщо він розмерзся, значить, весна вже зовсім поруч.
Запропонував він. Але ведмедик Бурчик, який ще дрімав у своїй барлозі, лише ліниво позіхнув.
Може, ще трохи поспати. Зима ж була така довга.
Проте друзі не дали йому заснути. Вони вирішили разом вирушити до струмка. Йшли вони лісовими стежками, слухаючи, як сніг потроху тане, а в повітрі вже пахне свіжістю. Коли вони підійшли до струмка, то побачили, що лід почав тріскати, а між крижинками весело дзюрчала вода.
Ось і весна приходить.
Радісно вигукнув зайчик. Раптом друзі почули тихий писк. Вони озирнулися і побачили маленьку пташку, яка сиділа на гілці та жалібно тремтіла.
Це ж синичка.
Вигукнула білочка.
Їй, мабуть, холодно та голодно.
Їжачок підбіг ближче і запитав.
Що сталося, маленька синичко?
Чому ти така засмучена?
Взимку ми, синички, перебираємося жити в місто. Там люди нас підгодовують, коли все вкрито снігом, і тяжко знайти їжу. Я думала, що весна вже настала і прилетіла в ліс раніше за всіх.
Зітхнула синичка.
Але ще холодно, і їжі майже немає.
Друзі зрозуміли, що треба допомогти синичці. Білочка принесла з дупла свої запаси горішків, їжачок знайшов під деревом залишки сухих ягід, а зайчик розкопав зі снігу трохи травички. Ведмедик навіть віддав шматочок меду, який ще залишився в нього з осені. Синичка поїла і знову стала веселою.
Дякую вам, друзі, ви справжні лісові помічники.
Защебетала вона. Аж тут з-за хмар виглянуло сонечко, і перший весняний промінчик упав на землю. Сніг почав танути ще швидше, струмочок дзюрчав гучніше, а десь далеко в лісі заспівав перший весняний дрізд.
Ось тепер весна точно прийшла.
Зраділи друзі. Вони весело побігли назад до своїх домівок, знаючи, що тепер попереду багато теплих і радісних днів. А синичка обіцяла всім птахам передати, що можна повертатися додому. У лісі вже справжня весна. Відтоді звірята завжди допомагали тим, хто потребував допомоги, і весна для них завжди була особливим часом, часом дружби, тепла і радості.
Казка. Таємниця весняного дзвіночка. У самому серці лісу, де дерева співають пісні вітру, а струмки дзюркотять веселі мелодії, настав час пробудження. Сонячні промені пробралися крізь гілки та торкнулися пухнастого зайченяти хвостика, який мирно спав у своїй теплій нірці.
Ой, що це? Весна?
Здивувався хвостик, висовуючи носика з нірки. Ліс ще дрімав, проте відчував, як тепло сонця розбуджує дерева, траву і навіть маленькі квіти. Проте щось було не так. Хвостик підняв вушка та почув тихий дзвінкий звук. Він лунав десь у глибині лісу.
Що це за дзвіночок? Треба розібратися.
Вирішив зайчик і пострибав уперед. По дорозі він зустрів свою подругу, білочку скакуню.
Куда це ти так поспішаєш?
Запитала вона, спритно стрибаючи з гілки на гілку.
Я чую дивний дзвінок у лісі. Думаю, це якась таємниця. Давай розгадаємо її разом.
Підхопила білочка і приєдналася до зайчика. Разом вони побігли далі. І незабаром на галявині побачили їжачка колючку, який виліз із своєї хатинки під старим дубом.
Ви теж чуєте цей звук?
Здивовано спитав він.
Так. І хочемо дізнатися, звідки він.
Відповів хвостик.
Тоді я з вами.
Сказав їжачок і покотився стежкою. Троє друзів попрямували далі, і дзвіночок ставав усе гучнішим. На узліссі вони зустріли синичку Дзвінку.
О, це точно щось цікаве. Я полечу вперед і подивлюся, що там.
Весело цвірінькнула вона і злетіла у небо. Невдовзі Дзвінка повернулася.
Це диво! Там росте маленька квітка-дзвіночок, але вона чомусь не може розквітнути.
Схвильовано повідомила вона. Звірята поспішили туди і справді побачили на галявині тендітний білосніжний дзвіночок, який тремтів від холоду. Навколо ще лежав сніг, і квітка не могла розгорнути свої пелюстки.
Нам треба допомогти їй.
Вирішив хвостик.
Але як?
Занепокоїлася скакуня.
Давайте покличемо сонечко.
Запропонувала синичка дзвінка. Вона злетіла високо-високо і заспівала весняну пісню. Її почули жайворонки, які підняли її в небо ще вище. Нарешті сонечко помітило їх і розсміялося своїми золотими променями. Промінчики впали на галявину, розтопили сніг, і маленький дзвіночок радісно розкрив свої пелюстки. Він заспівав ніжну весняну пісеньку, і весь ліс прокинувся. Звірята зраділи, тепер вони знали, що весна справді прийшла. Вони стрибали, кружляли навколо і співали разом із квіткою. Так у лісі настав справжній весняний ранок, повний світла, радості й тепла. А дзвіночок і досі співає, коли приходить весна, нагадуючи всім, що природа завжди знаходить свій шлях до життя.
Казка «Чарівний дзвіночок весни». У маленькому селі, що розкинулося серед лісів і полів, жила дівчинка Марійка та її молодший братик Петрик. Вони дуже любили зиму, але ще більше чекали весну, адже тоді можна бігати босоніж по траві, слухати спів птахів і милуватися першими квітами. Одного ранку, коли сніг ще вкривав землю, а сонце вже починало пригрівати, Марійка почула від бабусі стару легенду. Якщо знайти чарівний дзвіночок весни, то можна швидше покликати тепло і розбудити природу. Діти так захопилися цією історією, що вирішили вирушити на пошуки. Марійка і Петрик одяглися тепло, взяли з собою невеликий кошик для знахідок і побігли до лісу.
Там ще лежав сніг, але між деревами вже віднілися перші проталини. Пташки весело щебетали, вітаючи дітей, а десь далеко дзюрчав струмочок, пробиваючись через кригу. Вони пройшли крізь густий сосновий гай, де зустріли зайчика, який весело пострибав їм назустріч.
Зайчику, ти не бачив чарівного дзвіночка весни?
Запитала Марійка.
Ні. Але я чув, що він може бути там, де перший пролісок розквітає.
Відповів зайчик і пострибав далі. Діти подякували йому і рушили далі. Незабаром вони вийшли на невеличку галявину. Сніг тут уже розтанув, і серед сухої трави вони побачили маленький ніжний пролісок.
Ось де він.
Радісно вигукнув Петрик, але дзвіночка весни тут не було. Діти оглянулися і помітили стареньку сову, що сиділа на гілці.
Шановна сово, ви не знаєте, де можна знайти чарівний дзвіночок весни?
Чемно запитала Марійка. Сова хитро примружила очі й відповіла.
Дзвіночок знайде той, хто сам здатен розбудити весну.
Марійка й Петрик задумалися, що ж це може означати? Раптом Петрик згадав, як бабуся розповідала, що весна любить сміх, пісні та добрі справи. Діти взялися за руки і почали весело співати. Вони закликали сонечко, вітерець, квіти і пташок. Їхній дзвінкий голос лунав над лісом, і раптом вони почули ніжний передзвін. На тонкій гілочці дерева, що тільки почало прокидатися від зимового сну, з'явився маленький сріблястий дзвіночок. Він ніжно хитався, відгукуючись на їхню пісню.
Ми знайшли його.
Радісно вигукнула Марійка. Діти обережно зірвали дзвіночок і відчули, як повітря стало ще теплішим. Пташки заспівали голосніше, а вітерець почав ніжно гойдати гілки дерев. Навіть сніг навколо почав швидше танути.
Весна справді прокидається.
Здивувався Петрик. Вони повернулися додому, а їхні друзі з села помітили, що наступного дня стало значно тепліше, з'явилися перші квіти, а струмочки весело дзюрчали. Так Марійка і Петрик зрозуміли, що весну можна розбудити не лише дзвіночком, а й своїми добрими справами, веселим настроєм і любов'ю до природи. І відтоді кожної весни вони першими співали радісні веснянки, щоб допомогти теплу швидше прийти в їхнє село.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.